Накрутіть одразу на тих чотири снаряди, чотири взривака, якщо що, розберемо. Заряджайте по готовності вогонь.
Заряжен!
Гармата!
Стой!
Підходь, булечки, быстріше. Да. Плюс. Приціл! двісті тридцять сім і чотири.
Заряжен!
Постріл!
Ждемо. Да.
Постріл! Еще раз!
Кутомір нуль три тридцять один.
ноль три тридцать один.
Заряжен!
Заряж.
Постріл!
Спостерігайте, один пішов.
Гильза вышла?
Ні, не вийшло.
Осталось.
Стоп роботу, устраняємо момент з гільзою.
Выравнивай ствол и собираем
Так.
Так, пошла.
банник. Ствол еще надо опускать.
Попала. Попала.
До параллели с полом.
Еще?
Вилази, є.
Стой, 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 стой!
Стоп, стоп, стоп!
Туй.
Бульба.
Отпускайте, да.
Там еще пороха выпало.
Ага, а теперь открываем. Откат майже смертельний, блядь.
Так, блядь, ноль три угломер. Это
Короче, порох оцей не в латунний гільза гамно воняє. Мы, может, пока ствол замаскируем. Маскируем.
Идеально. С пяти метров не видно.
Побіжіть хтось один на хату. Спускайтеся вниз.
Тут лед.
Аккуратно, там.
Панорама пушки пизда.
Нам триста метрів сказали відійти.
Ну, десь так и есть.
А як вони узнають, що нас наводяться? Інтересно.
Ну, перехват, радиоперехват, может.
Ага.
Сховайтеся ближче на цю сторону. За стінку.
Бульба, не выходь, не надо.
Орлан же увидит.
Там война.
Нема не дам, що
Нормально. Скажешь все равно, да, да, скажешь шесть, потому что...
два чотири шість. шість. Добрий день! У нас тут трохи обстріл, сховайтесь.
семь восемь.
Крепко. Хорошо. О. Это уже наши стреляют.
Давай! Паладин, давай!
Это явно, это явно выход.
Да.
Інтервал.
Порядочно.
Да пиздец.
Все ближе и ближе.
Є підозра, що це стріляються звідти, блядь, з тими, вже не по нам, поняв.
Я бы вышел, блядь.
Русский, ты не попал.
Я службы уже вышел.
Давайте так, порядок дій, якщо падає, блядь, от прям близько, сука. От прям.
Не успеем выбежать, да.
Евакуюємося, дивися, евакуюємося до хати. В підвал, да.
Это вообще будет фейл. Если он, если он сейчас не видит, мы сейчас выбежим, и он нас увидит.
Це...
Да, это и увидит, блядь, и начнет корректировать.
Пахать, сука.
Пошел он.
Це кумари, блядь, поняв.
А в хаті же речі, блядь, згорять.
Да, ноутбук, только сталкер поставил.
Мой военник, я его ждал четыре месяца.
<laughs>
Пацани, вилазьте, ви йдете додому, ми біжимо до себе.
Ага.
Раз.
Я, я була. Это поскречет обязательно.
Ха, успів.
В гаражи, блядь, куда-то.
Будьте насторожі, блядь, і слухайте виходи, що тут, що до чого, тому що ми після того, як пробігли, сюди ще три лягло, розумієш? Тобто вже не тринадцять, а шістнадцять приходів було. Отак. Ви знаходитеся в укритті, не рипайтесь.
Котик.
А кто там? Новенький какой-то?
Не, мамаша, по-моєму. А, ну вона ж.
Ну, конечно, боевая.
Вона УБДшниця просто.
Да, вона, не знаю, мишей двісті, наверное, зловила при нас. Вона, в неї охотничі інстинкти развиті.
Так у цих теж. Вони тут виловили все, що було живе. Нема нікого.
Час два, коло бліндажа, коло позиції, ніхто не шариться, ніхто нічого не дивиться. Ви знаходитеся вдома, максимально на зв'язку. Якщо вдруг що, зразу біжите в підвал.
Все, кицька.
Да той прилет возле блиндажа был. Там где-то прилета два, наверное, в, примерно в том же месте. Ну, по нормально.
То есть хорошо, что с блиндажа с***ались.
Да. Там будут решать, может, чтобы снимать, да, снимать позицию.
Переезжать будем? Ладно, надо жрать идти.
Что здесь пожрать, кстати?
Ну, там хрючево то рис, мясо.
Рис, мясо. Перевзулись самі, що залишились ми були. Забрався, поки курив сердець кажає. Це два хімію перетворює на кучу бабла.
О, от тут приход був. Воно. Походу в гараж попали. Куски шифера валяються. Попадання, пряме попадання. В гараж.
Да нет, смотри, ебать, осколком уебать сюда.
Куди?
О, смотри.
Ебать, фотографируется. Хорошо.
А ну сейчас за...
Да, вона його зламала. Я думаю, це від ударної хвилі, вона коли їбала, знесло йому тут все, що можна.
Сейчас ще пацакам в чат скину, что ебать. Гецик коцнуло.
І все, це один тільки?
Да ну пока что да, блядь, так-то.
Ти хотів, щоб було більше?
Ні, ну чисто, що може ви щось ще знайшли.
Не, ну то...
Охуєнно було то, що ми потікали в підвал, не наражалися зайвий раз на небезпеку, бо ми ж після того, як повернулися, воно пару разів дало коло бліндажа.
Да.
Зовсім поруч.
И приготовьте все сегодня спальники и карематы с собой. Кинем в тачку, поедем спать на Т П У. Потому что завтра с утра будем выверять, все делать, короче.
Да, нормально, воно балансує.
Такой закритий, щоб підняти портал.
Получається!
Пішла, да?
Да, пішла! Спустили плиту, речі з бліндажа на п'ятдесят відсотків перенесені.
Перека.
Зараз розкапуємо станіни. Пішла. Це перемога!
Це скарб.
Подожди, рано. Рано.
Ух,
Єнот?
Оп.
Пішов, давай, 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 давай. Есть.
Есть.
Звелося. А тепер стоп, не спіша. Не спіша, не спіша. Пройшли.
Еду, давай.
Єнот, ти маєш зараз забігти туди і зафіксувати оцю станіну.
Оп, оп.
Стоп. Стоп, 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 стоп.
Оп, оп, оп. Оп.
Стой.
Осторожно, осторожно.
Назад. Назад.
Так.
На, нарівняйся.
Оп, о.
Зводь.
Давай. Ва. Гнида.
Зараз дивимося, що ми.
Блядь, не палимся, не палимся.
Нас нема.
Чікс. Є. Е, ніхто не йде до гармати, крило перед нами пролітає.
Ой, хорошо. Чё это?
Мені подобається, що ми сьогодні спаслися від цієї. Оце мені дуже подобається.
И, ничего себе, кому це не нравится, блядь.
Нам повезло, да.
Пацаны, кто, блядь, возражає проти того, що ми
<laughs>
Хотя вот на,
спаслись?
Кому не нравится?
на месте операции.
Ебать, я вчера еще
Нихуя по физкультуре, у меня ноги.
Михайло, друже, привіт. Десь через двадцять хвилин Леонідович вже буде на місці на Б М.
Вони відтоптали кілометраж страшний. Погнали.
Но не прожили и года.
Да. Все. Пошла жара.
Стой! Вот столько, Андрюх, смотри! Не поднимайся, все, все, все. Стой! Еще чуть-чуть выше, пожалуйста. Да, все, супер, опускай.
Опускай.
Встала! Щита сняли?